Справжній афродизіак, який створив скандал та фурор в парфумерії. Для когось це аромат спітнілого тіла, для когось чоловічих виділень, а для когось аромат бурхливого та жорсткого кексу. Парфум від Alessandro Gualtieri можна сміло віднести до ультраніші через його провокаційну концепцію, а також незвичний ароматичний профіль. Натхненням для створення Sadonaso стало іменно дослідження Б Д С М, а також внутрішнього профілю бажань людини. Саме це відображено в назві аромату, ну а деякі саме в дизайні самого флакону, де кришка йде у формі фалосу. Парфум має складну композицію, яка відкривається горілими кавовими зернами, які поєднані з мускусами, ваніллю, а також тютюном. Найголовніше, що є в цьому флаконі, це наявність тваринного жиру, який повністю передає той самий аромат людських виділень. Жінки реагують на цей аромат просто неймовірно збуджуюче. Якщо ви працюєте в жіночій компанії або якщо ви холостяк, ні один ще парфум не отримував настільки багато компліментів, як ви почуєте саме від Sadonaso. Для когось це аромат спітнілого тіла, для когось чоловічих виділень, а для когось аромат бурхливого та пристрасного кексу. Саме ця атмосфера надала парфуму колосальної загадковості, а також популярності. Він підходить для чоловіків та жінок, хоча як для жінок, на жіночій шкірі це ще більша таємничість, яку можуть написати тільки володарки даного парфуму. Як думаєте, користувалися би таким? Він доступний завжди в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра, тому обов'язково рекомендую до затесту.